Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Секрети Садівника. В сьогоднішньому відео ви так просили, щоб я показав, як садити правильно малину. Як висаджую її я, покажу вам. І покажу вам, як відкопую саджанці з ряда, тому що їх дуже багато, їх треба відкопувати в будь-якому випадку. Навіть якщо на продажу не вийде їх всі продати, їх все одно потрібно буде відкопувати. Ми почнемо з того, що ми будемо відкопувати з цих рядів малину і пересаджувати її в інше місце. Сьогодні будемо розсаджувати сорт Heritage. У нас вже обрізана ділянка. Обрізаємо ми, як бачите, сантиметрів по сорок-п'ятдесят залишаємо стовпчики. Це для того, щоб мені було зручно відкопувати саджанці. Саджанці я продаю в такому виді, тобто ось, ось це вже готовий саджанець, але тут вже проріджено, тут можна вже зрізати під саму землю. І зараз вам покажемо, як підготовуємо безпосередньо ряд до зими. Так що залишайтеся на каналі і ставте лайк. Так, друзі, почнемо ми проріджувати ряд Heritage. Дивіться, який він у нас зараз. Покажи поближче. Ось загущений, дуже багато е, лишніх саджанців, які е, заважають і будуть розповзатися по рядах. Ми їх зараз будемо відкопувати. В принципі, їх можна залишити, просто обрізати всю плантацію під саму землю. Там буде гарно розвинена коренева система. Але ми ж продаємо саджанці, ми пересаджуємо собі, тому ми зараз будемо відкопувати бокові саджанці і деякі будемо залишати в ряду для того, щоб вони дали нам врожай на наступний рік. Почнемо з того, що ми бокові саджанці залишаємо ось центр ряду, залишаємо, а бокові саджанці, наприклад, ось такий, відкопуємо його повністю з ряду. Ось такі вже саджанці готові. Такі поменше ми собі залишимо, я впевнений на них на мільйон відсотків, що вони приживуться, але на продажу вони не годяться, тому що тоненькі. Люди не люблять такі тоненькі. А собі залишимо їх. І відкопуємо усі, які нам заважають по боках. Ось такі саджанці ми маємо. До речі, висаджуватися можна до самих морозів. Зараз саме суперово висаджуватись, тому що земля волога повністю. І після висадки можна навіть не поливати, тому що земля, ось дивіться, повністю до самого дна. Волога земля, сухості абсолютно немає. Вологи хватає, тому можна садити сміло. Чому? Чому висаджують найчастіше осінню? Тому що період адаптації проходить малина або будь-яка інша культура, ягідна чи, чи дерево, без різниці. Висаджуватися краще осінню, Тому що ви посадили її, за період, поки е, до морозів прийшов час, вона прижилася, входить в сплячку, адаптується, тобто до погодних холодних умов, і вже ранньою весною, коли все прокидається, прокидається і саджанець наш, який ми посадили осінню. А якщо ви садите весною, то весною ви посадили, наприклад, в кінці березня або на початку квітня, період адаптації йде дві неділі і тільки через дві неділі починає прокидатися. А той саджанець, який осінню ви посадили, він уже прокинувся і раніше починає період вегетації. Тому садити краще осінню, звісно. Ми завжди садимо наші саджанці осінню, тільки осінню. Також покажу вам на невеличкій ділянці, яку ми вже відкопали саджанці сюди. І зараз обріжемо повністю, підготуємо до зими частину ряду і покажемо, як це робити правильно. Зрізаємо стовбурці, які у нас будуть зимувати під саму землю. Всю наземну частину ми зрізаємо. Вона нам абсолютно не потрібна, тому що ми залишаємо тільки кореневу систему для плодоношення осінню. Ми не залишаємо її на два рази. Це якби я захотів залишити на два рази, тобто чому ремонтантна малина називається? Тому що вона може плодоносити двічі на рік. Якби я захотів залишити її на два рази, я б залишив оцей стовбур не зрізаючи, а залишив би такий, який він був, обрізав би тільки вершечок. І ось у цього стовбура, який я залишив би, була б ягода літом, в червні місяці. А саджанці, які пішли б, пагони заміщення, які пішли з кореня, отсюда, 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 дадуть нам ягоду уже перед осінню, в кінці літа. І оце суть ремонтантності, так ви отримуєте два рази врожай. Але нам це не, не потрібно, ми працюємо тільки на один врожай, е, тільки на осінній збір. Тому що в нас є літня малина для літнього збору, а осіння для осіннього. Тому ми зрізаємо під саму землю весь, весь ряд. Абсолютно повністю.
Ось так, не жаліючи абсолютно. Тому що не один рік ми вже цим займаємося, ми в курсі діла, як це робити. Зараз будемо висаджувати нашу малинку, ту, яку ми тільки що викопали, ви самі бачили. Зараз вам докажу те, що маленькі саджанці приймаються навіть буває краще, ніж більші. Значить, у нас ось є невеличка діляночка прокопана. Е, можна прокопувати, можна не прокопувати, можна е, е, міні-культиватором проходити, для того, щоб просто було легше копати. Натягнули ми, відповідно, одразу ряд, щоб був рівненький шпагат натягнули, щоб рівненький ряд був. І е, відкопуємо ямочки на відстані п'ятдесят сантиметрів один від одного. Ямочки робимо невеликі, тому що нам потрібно садити на глибину кореня. Але в кожного корінь різний, тому ямочки робимо поки стандартні, а там будемо, якщо що, розрі... е... збільшувати глибину. Приблизно п'ятдесят сантиметрів кущик від кущика. Так, підготовили ямочки. Тепер йдемо до наших саджанців. Підготовлюємо саджанці. Ось такий саджанець, наприклад, уже готовий до висадки спокійно. Можна навіть трошки обрізати кореневу, тому що багато кореневої не потрібно. Саджанець ми його сюди ложимо в ямочку. Продовжуємо так з іншими робити. Ось такий. Також сюди ложимо. Кинули саджанці, як бачите, в ямочки. Ось так гарненько воно виглядає все. Зараз в ямочки ми нічого не підсипаємо. Ми вирішили для себе, що нам краще на осінь підсипати гранулами зверху. І разом з водою воно буде заходити. Зараз покажемо, яке добриво використовуємо для цього. А на даному етапі, бачите, не поливаємо ямку ні водою, нічого. В ямку всередину нічого не поливаємо. Ось у нас є ямка, є корінь сухенький, який ми тільки що викопали. І засипаємо на глибину кореня, максимум вище на один сантиметр. Засипаємо, гарно придавлюємо. Ось так. І я іноді залишаю, якщо це, наприклад, така посадка, як оце від сусідів, наприклад, е- ну, така, що можна заморочитися, то я залишаю невеличкі ямки для того, щоб коли був дощик, чи осінню, чи весною, чи літом, в ямочці залишалася волога і довше, е, так скажем, залишалася водичка тут.
І продовжуємо робити так з усіма нашими саджанцями. Замітьте, сажу я не глибоко, на глибину кореня. Продовжуємо далі. Цей корінь буде побільший такий. Ми його трошки вниз. Є технології, коли можна садити малину на бік. Я е, не бачу різниці, чи садити її прямо, чи на бік. Все одно росте малина з кореня. Тому чи боком ти її посадиш, чи рівно, вона піде з кореня, як, як їй зручно буде, так вона і піде. Це ж рослинка. Так що я не експериментував, але я думаю, різниці немає. До речі, сьогодні у нас двадцять четверте жовтня, так? двадцять четверте жовтня ми робимо висадку і будемо ще робити аж до самих морозів. Так, друзі, ось така висадочка в нас вийшла. Весною ми вам покажемо, як вони зійшли, чи кожен зійшов. А я впевнений, що кожен тут зійде. Ось так ми посадили на глибину кореня, залишили невеличкі ямочки, углублення для того, щоб залишалася водичка. І зараз підкормимо її. Якщо не можна підкормити, немає можливості підкормити е, добривами з магазину. Можна коров'яком, можна курячим пометом. Тобто будь-які е, органічні добрива підійдуть на осінь. А весною це вже інша справа, весною інше відео заснімемо вам. Зараз йдемо підживлювати нашу малинку. Е, друзі, для осіннього добрива ми використовуємо такий метод підживки. Використовуємо чистий лист добриво, дуже популярне, до речі, і гарне, мені подобається. А також для осінньої підживки ми використовуємо також пісок. Доза яка у нас? Літр піска на десять-дванадцять ложечок мірних добрива, які йтимуть вас, вам в пачечки. Значить, засипаємо їх сюди, дванадцять ложечок. Так, засипали, відложуємо. І всю іншу, весь інший об'єм засипаємо піском. Висипаємо у відро. Нам необхідно приблизно п'ять таких баночок зробити. Тому ми робимо іще п'ять разів так. І тепер цю суміш стараємося гарно перемішати.
Арматуркою гарно мішається. Готово. Друзі, ми намішали пісок із добривом, висипаємо по всій площі і потім поливаємо водичкою. Дивіться, якщо ви посадили її, можна і не поливати її водою, в принципі. Можна і не поливати на осінь, тому що земля волога. Але якщо ви використовуєте добриво, то краще пролити водою. Тому зараз ми так і будемо робити. Підсипаємо наші кущики по всій площі нашою сумішю з добривами. Приблизно так ми підсипаємо наші добрива. Тепер поливаємо наші кущики. Ми не сильно поливаємо, чисто для того, щоб розтворилося наше добриво. Тому що, як я повторюся ще раз, вологи тут хватає. Просто для того, щоб наша суміш розтворилася. А тепер замітьте, для чого я залишив такі ямочки. Бачите, водичка залишається в ямочках, нікуди не розливається, і вся волога дістається безпосередньо кущикам малини. Тепер, друзі, остання фінальна, фінальний етап висадки малини. Зрізаємо повністю ці пагінці. Але якщо у вас немає часу їх зрізати, наприклад, осінню, ви можете зробити це як зимою, так і весною, після того, як вона пустить пагіни уже заміщення з кореня. Це можна робити не одразу, якщо вам так незручно. Ви можете дочекатися, поки підуть пагони заміщення з кореня, а потім зрізати цей стовбурець. Дивіться вже, як кому зручно. Я скільки разів не садив, завжди зрізав, і в мене завжди е, вилазили пагони заміщення. Тому я не хвилююся. І зрізаємо знову ж таки під саму землю. Клац. І зрізали. Готово. І знову ж таки. І не скажеш, що тут щось росте. Але тут росте наша малинка ремонтантна, сорт Heritage. Кому цікаво, можете замовляти, писати, дзвоніть. Шикарна коренева система, приживність сто відсотків. Ваші замовлення будуть спаковані на вищому рівні. Тому чекаю на вас.